Слава тобі, Господи, слава тобі. Щоби була вона на очищення душі тіл і усім, що вірою черпають, причащаються нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Так, я не послизнувся, тримайте за руку.
Де Христа Йоанн хрестив у йорданських водах, Бог себе тут об'явив трьом святих особах. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтеся, хреститися приходи. Із небесних вершин Бог Отець віщає, ти улюблений син, світ тебе чекає. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтеся, хреститися приходи. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтеся, хреститися приходи. Тож і ми спішім до ріки криниці, душу й тіло окропім священній водиці. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтесь, хреститися приходи. А йорданська вода всім нам допоможе, а тобі хай буде вічна слава Боже. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтеся, хреститися приходи. Радуйтеся, усі люди, радуйтеся, йорданські води, радуйтеся, хреститися приходи.
Вона перший раз.
Ми перший раз, так?
Вона перший раз, тримайте її.
Спокійно, де дихаємо, так, рівномірно дихаємо, так.
Молодець.
Молодець.
Помалу.
Як Христа Йоанн хрестив у йорданських водах, Бог себе тут об'явив, трьох святих особах. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, Христос хреститися приходить. Із небесних височин Бог Отець звіщає, ти улюблений син, світ тебе чекає. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, Христос хреститися приходить. Радуйтеся усі люди, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, Христос хреститися приходить.